Люди знання здобували, але свою рідну мову та й не забували.
По Шевченкових завітах будем в світі жити, свою неньку Україну будемо любити.
Урочистий мітинг, приурочений вшануванню пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Титанів таким нескореним Прометеєм для нас був, є і завжди буде Тарас Шевченко, бо він поклав своє життя на алтар служіння народові.
Більш як два століття дев'ятого та десятого березня щорічно є особливими датами для народу України. У ці дні ми вшановуємо свого великого сина Тараса Григоровича Шевченка.
Так вже склалася історія нашої держави. Знедоленому віками великому народові українському потрібен був великий муж, щоб один сказав за всіх, за тих, кого любив, плакав і страждав за тих, хто вперто боровся.
Потрібен був речник, боян, пророк, патріарх, подвижник. Потрібен був національний геній. Ним став Тарас Шевченко. Україна і Шевченко, Шевченко і Україна – поняття неподільні. Немає України без Шевченка, як без Шевченка немає України.
Його шанують у світі Пам'ятники Кобзареві стоять під небом далекої Канади, Угорщини, Сполучених Штатів Америки, Франції, Парагваї. Його іменем названо вулиці у багатьох країнах світу.
Він ніби ототожнений з Україною, представляє нашу націю народам світу. Та найбільше пишаємось Шевченком ми, українці. Він великий поет, наша честь і слава.